Я хотів вас запитати про одну тенденцію, яка, ну, мені здається, очевидна, я не знаю, я, може, помиляюся з приводу формування культу особи Трампа у Сполучених Штатах Америки, бо упродовж останнього тижня було кілька подій, які, ну, можна трактувати як те, що Трампу подобається, коли йому лестять публічно, і люди намагаються проявити оці лестощі до 47-го президента Сполучених Штатів Америки, зокрема, на першому засіданні Кабінету міністрів під головуванням Трампа все розпочалося з молитви і молитви за те, що треба дякувати Богові за те, що є у нас Дональд Трамп. Подивімося це.
Father, we thank you.
Господи, ми віддаємо Тобі славу і честь. Дякуємо, Боже, за президента Трампа і за те, що призначив нас. Господи, дякуємо Тобі за те, що помазав нас виконувати цю роботу. Отче, ми молимося, аби Ти дав президенту і віцепрезиденту мудрості. Господи, коли вони керують, я молюся за всіх моїх колег, які тут за столом і в цій кімнаті.
Окрім того, конгресмен Джо Вілсон запропонував ввести в обіг банкноту в $250. І на цій 250-доларовій банкноті намалювати Трампа. І пояснив, чому так він вважає. Байденфляція зруйнувала економіку, змусивши американські сім'ї носити з собою більше готівки. Найцінніша купюра для найціннішого президента, написав конгресмен. Я не думаю, що він іронізував. І не думаю, що іронізував Зеленський, коли сказав, що якщо Трамп принесе мир в Україну, він буде на рівні Джорджа Вашингтона. Зеленський, звісно, не говорив про те, що Трампа треба буде на 100-доларову купюру помістити.
На 250 гривень надрукуємо Трампа.
Так, ну а от чи є оці ознаки того, що є культ особи першої особи, і чи було так раніше, можливо, ми щось прогавили в американській демократії?
Я можу додати до того переліку, який ви навели, що ще в Конгресі минулого скликання, <clears throat> ну десь минулої весни, там низка республіканців, до речі, серед яких тоді був теперішній радник з національної безпеки Волц, запропонували законопроєкт про перейменування Вашингтонського міжнародного аеропорту, який носить ім'я колишнього держсекретаря Даллеса, на аеропорт імені Трампа. А нещодавно на республіканська конгресвумен запропонувала законопроєкт про нове національне свято Сполучених Штатів, День народження Трампа. Ну, тобто так, ну це звичайно, що це культ особи, саме звичайнісінький культ особи. І він є.
Розумієте, пане Сергію, він насправді є, тому що в Америці, ну, є кілька десятків мільйонів людей, для яких Трамп є таким ідолом, одночасно гаслом, прапором, ідеєю. От вони його вважають втіленням своєї мрії і бажають бути схожими на нього, бажають бути такими, як він, вважають, що він їм принесе щастя, керуючи країною. Тобто цей культ є, він насправді є, ну, але він поширений серед, ну, великої кількості людей, але країна дуже розколота. Ну, практично половина американців підтримує Трампа, половина не підтримує. Ну, власне, за нього, до речі, голосувало менше половини тих, хто взяв участь у виборах, майже половина, але все ж таки менше. Більшість тих, хто взяв участь у виборах, за нього не голосувала, <clears throat> тому що, ну, <clears throat> він набрав більше голосів, ніж Гарріс, але там були ще інші кандидати, про яких ніколи не говорять, але вони, ну, набрали скільки-то голосів. Достатньо, щоб Трамп не набрав більшість голосів в цілому, більше половини голосів виборців в цілому по країні. Так що цей культ є, і він на сьогодні з'явився, дивіться, під час першої каденції Трампа, ну зараз от там вони молилися на засідання уряду, під час першої каденції Трампа якось він от зібрав свій кабінет, і тоді кожен член кабінету мав там виступити, це транслювалося по телебаченню, яка насолода працювати от під керівництвом такого от лідера, якого ніколи в Сполучених Штатах не було. Це мені, знаєте, нагадувало часи там, мого пізнього там дитинства, юності, яке я пам'ятаю, коли Радянським Союзом керував Брежнєв, і як там кожен радянський керівник за будь-якої нагоди говорив, який він щасливий, що от він працює під керівництвом такого мудрого, мудрого і великого Леоніда Ілліча. Ну, це абсолютно те ж саме, буквально в тих самих виразах от відбувається на превеликий жаль в Сполучених Штатах.
Дякую, пане Данило. Чи ми про культ особи президента Сполучених Штатів Америки поговорили, ну, принаймні, означили оці всі кордони. Чи є ознаки того, що от після того, що сталося сьогодні в овальному кабінеті, Зеленський здобуде більшої популярності в Україні, і це вже є старт передвиборчої кампанії нинішнього президента?
Дивіться, я дуже не люблю говорити про передвиборчу кампанію, про старт передвиборчої кампанії, тому що, ну, як на мене, це просто перехід на цю логіку, він Ну, типу, це не дуже корисна річ. Чи можна очікувати, що зросте популярність Володимира Зеленського? Та можна очікувати, що зросте популярність Володимира Зеленського. Я думаю, що вона таки і зросте. Та от, якби воно ж так в нас працює, та, що ми починаємо в цілому, в народу я маю на увазі. Коли на нас нападають, та, коли нас атакують, то ми якось гуртуємося. Так. Але знову ж таки, ну добре, ну зросте у нас знову рівень там легітимності, якщо це брати як якийсь там показник більше-менше, та, зросте рівень знову ж таки політичної легітимності Володимира Зеленського. А далі що? Ну, якби питання в тому, ну, і чим вона буде нам корисною? Нам потрібно от в геополітичній ситуації якось вирулювати. І в цьому сенсі, ну, чи буде підтримка Володимира Зеленського на 10% більшою чи меншою в Україні в нинішній ситуації, воно мало на що впливає, насправді. От, тому що, ну, коли хтось хоче вигадати там 4% підтримки, ну, то він і вигадуватиме. Але в цілому проблем з легітимністю немає, і це перше, про що ми зараз повинні думати. Не про вибори, не про передвиборчу кампанію, а про те, що ну, треба щось робити. Треба щось робити або зі Сполученими Штатами, або реально готуватися до життя без них. Знаєте, от як нещодавно там низка українських медіа і громадських організацій різко змушена була думати, як нам тепер жити, коли USAID перекрили, та, коли USAID нема. Ну, очевидно, і українській державі потрібно теж мати оцей план на випадок такої emergency, та, і над цим треба працювати прямо вже. Тому що загроза, мені видається, достатньо велика, що нам, ну, що зв'язки зі Сполученими Штатами, особливо підтримка з боку Сполучених Штатів, буде щонайменше знижуватися.